Два роки без світла та інших благ цивілізації. Село Кам`янка на Харківщині, що неподалік Ізюму, пережило окупацію і важкі бої. А після звільнення виявилося, що загарбники розтрощили всю інфраструктуру та замінували буквально кожен метр. Як село повертається до життя, бачила наша Ірина Антонюк.
Застаємо електриків у дворі пана Сергія, перевіряють, чи вцілів лічильник.
Сейчас сделаем. Сейчас их заберем, слава богу, що ціле.
В цьому будинку родина Сергія зустріла повномасштабне вторгнення і встигли виїхати саме перед окупацією. Коли повернулися, побачили, що від дому майже нічого не залишилося.
Це зараз проведуть світло, щось будемо, не знаю, восстанавливати. Ну, ви ж бачите, що твориться тут. Легше його згребти трактором, чим восстановити. <laughs> Построїть нову.
Газу в селі й досі немає. Світло пані Наталії мають підключити до літньої кухні вже за кілька годин. Та побутові вигоди для неї особисто не найголовніше.
Та я головне рада, що я додому приїхала. Ну, ніде ми б не прижилися. Нам додому так хотілося, що ми всі приїхали сюди.
До Великої війни у Кам'янці жило шістсот родин, розповідають електрики. На сьогодні повернулося максимум сімдесят. І не всі живуть тут постійно. Всі лінії, опори і трансформатори довелося зводити з нуля. Перед Кам'янкою електрики відновлювали електропостачання у ті села, куди повернулося значно більше родин, бо займатися всім одночасно просто не вистачає рук.
Е, Ще за Кам'янкою залишаються такі вже, де навіть поки ніхто, ніхто і не звертається. Е, Інтер... Ну, буває таке, що там питають нас, а будете там-то відновлювати, такі там Шпаківка, Андріївка, там, а хто там є? Та там то одна родина, і та приїжджає колись, побачить своє зруйноване господарство і поїдуть собі далі.
Найважче в роботі електриків у цьому селі були навіть не обірвані мережі і липнева спека, а міни. Зачистити все село від снарядів одразу неможливо, тому що тут замінований буквально кожен квадратний метр. Тому сапери розчистили територію біля опор. А вже от за цією стрічкою ходити не можна, бо там може лежати що завгодно. Чи зі світлом повернеться у село більше людей, навіть місцеві не знають.
Ну, то, що світ вже буде, це вже добре, звісно. А що, як воно далі буде, время покаже.
Разом із Кам'янкою світло відновлюють у Довгенькому. Там на все село повернулося десять родин. Але енергетики наголошують, будуть працювати, доки не підключать всіх. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.